Притча про бажання. Одного разу брати побачили щастя, що сидить у криниці. Старший брат підійшов до криниці і попросив у щастя грошей. Щастя обдарувало його грошима, і він пішов далі. Інший брат попросив у щастя красиву дружину. Отримав її, був щасливий і пішов із нею. Третій, наймолодший брат, нахилився над криницею і почув.
Що тобі потрібно?
Запитало щастя. А що потрібно тобі?
Витягни мене звідси.
Попросило щастя. Тоді він простягнув руку і взяв щастя із собою. Ми, дорогі брати і сестри, у своєму житті багато чого просимо у Всевишнього, але слід просити того, що буде справді нам на користь. Отже, Господи, нехай буде не наша воля, а Твоя, і просимо, позволь нам якнайшвидше познайомитися із своїм власним щастям.